На Волині стартував сезон збору чорниці. Корисна та смачна.
Яка вона? Ну, геть дрібненька.
Дика лісова ягода росте не у всіх регіонах.
Во. То не ягода, то лист.
Цьогоріч врожай значно відрізняється від минулого року.
Поганенька. Але трохи назбирали вдвох за цілий день з самого ранку.
Ходи, ходи в мікрофончик. З самого ранку ви тут.
З самого ранку, з 6:30. Отак прив'язую відеречко і збираємо ягоди.
Угу.
О,
Зручно так, так?
о, відеречко набрали, можете сфотографувати. Важко. І все вручну, бачите? Все вручну. А як вижити пенсіонерам, скажіть?
Пенсія маленька.
Маленька, 4 навіть нема. Депутати живуть, а ми існуємо. Оце ми існуємо, а депутати наші живуть. Добавили тих пенсії пару рублів, що навіть коробочка таблеток не вийде. Не вийде, а ми всі на таблетках зараз. Отаке життя. Ціни ростуть, кожен день скачуть ціни. Як далі жити, непонятно, нас, мабуть, доб'ють. Не русські, а наші доб'ють цінами.
По чорниці жінка приїхала вперше у цьому році велосипедом, бо за цією ягодою треба ходити далеко у ліс. На ногах цілий день не варіант. Із собою обов'язково перекус.
Помідора, огірка взяла, ну ще вчора котлетку вжарила, то взяли. А так що кусок сала, да? Що буду робити?
Ну.
Не знаю, чи собі, чи на базар повезу. І собі треба, і на базар треба, не знаю.
Базарні ціни на чорницю в цьому році жінка ще не бачила.
Казали по 200, по 220, а зараз може вже дешевше, бо тиждень пройшов вже.
Трохи менше назбирала ця пані. До лісу, що за селом Звірів, їхала з самого Луцька. Спочатку тролейбусом, потім пішки.
У мене був сьогодні перший вихід в ліс по чорнички. Люди кажуть, що дуже погані в цьому році чорнички. Ну, відсоток 90 це правда, що мало і рідко дуже вимерзли чорничники. Оце таке гарненький букетик. Це я за цілий день назбирала буквально пару гілочок таких гарних. А раніше було, як ідеш додому, як минулого року, і вже на виході з лісу наскубаєш, наскубаєш собі діткам на презент для краси. То це треба було цілий день збирати такі гарні гілочки.
Ще жінка зібрала в лісі багно, каже, від молі допомагає і до чаю кладе. Чорницю назбирала для особливих страв.
Вареники будуть в суботу, в неділю Петра і Павла. Може, в пироги будуть з чорничками.
Когось чекаєте?
Ні, ні, може діти. Ну, син робить, невістка з внучкою, але діти зараз більш на піцу. Заморожу, потім розморожую і так само додаю до сиру, як іде десерт, або в пончики на Різдво. Або йдуть пончики мак з вишнями, або чорничка.
Як справжня господиня Надія Володимирівна свій рецепт пончиків з чорницею тримає в таємниці.
Що такі завжди ягоди є. В цьому році, ну, а це багно. Ні, <laughs> рецепт класичний, зараз в інтернеті є море.
Свій не дасте?
Ні, свій ні.
Сьогодні ця пані подолала 5 кілометрів, витратила цілий день і назбирала лише 4 літри чорниці.
Я сама родом з Турійського району. Ну,
І там як з ягодами? Завжди були?
так само, як в цьому, якщо в цьому році, то так само дівчата казали, сестра казала, що так само. Десь площі, що вимерзли зовсім, а є десь непогані, тільки ще зелені.
Назбирати ягоду – робота непроста, іноді годинами доводиться гнути спину, кажуть жінки, чи стояти на колінах. От і виходить, що вкладена праця безцінна і вартість на ринку зовсім цьому не відповідає, якою б не була ціна. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.